Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний шолом від німецької торгової марки Abus. Модель називається Airbreaker. По-перше, велосипедний шолом виробляється в Італії, тобто це європейське, насправді європейське виробництво. Якість відмінна. Велосипедний шолом від німецької торгової марки Abus представлено в нашому магазині VeloViva як елемент високотехнологічний, тому що цей шолом має дуже малу вагу, але великий захист. В даному шоломі багато велосипедистів всесвітньо відомих на всесвітньо відомих змаганнях виступають в такому шоломі дуже з великою перевагою. Що треба знати, коли ви вибираєте велосипедний шолом? Він повинен захищати голову, він повинен бути легким, він повинен бути сучасним. Тобто, що мається на увазі, коли кажу сучасним? Ну, по-перше, ви бачите, ось такої коробці він поставляється. Сучасним він може бути в разі, якщо він покриває всі ваші потреби. Що саме? По-перше, велосипед має великі отвори, як ви бачите. Це дозволяє легко проходити повз шолому повітрю, не затримуючись. Це зменшує, звісно, супротив повітря і збільшує аеродинаміку. Є зверху ось тут решіточка, це пластикова сіточка, яка дозволяє менше навантаження сонячних промінів на вашу голову, зберігає вашу голову від перегрівання. Велика кількість великих отворів як легко заходять, так і легко виходять. Це дозволяє менше затримуватись повітрю, швидко відводити зайве тепло, ви не перегріваєтесь. Внутрішня частина, звісно, з пластику, зовня пінопласту, зовня пластик, але in mold, як його кажуть, тобто під гарячим тиском масла воно поверхня приєднується до пінопласту, з'єднуючись, при цьому не залишає ніяких маленьких подряпин, пошкоджень, воно обліпає, як клей. Внутрішня частина шолома має наліпки з поролончику за допомогою ліпучок. Воно легко знімається, можна просувати, ручне просування достатньо швидко робиться. Тобто підкладка поролонова. Назаді шолома є регулювання об'єму, що дозволяє підрегулювати під різний розмір голови внутрішню частину шолома. Шолом достатньо легкий, що має виявлятися в вазі. Airbreaker від торгової марки Abus, модель Airbreaker важить достатньо малу вагу. 260 грамів. 260 грамів важить шолом, який дозволяє легко триматись на голові. Тобто, одягнувши його на голову, навіть не застьобуючи ось тут, він надійно тримається і не спадає. Що треба знати, коли ви вибираєте шолом? Треба, щоб він пасував до ваших окуляр. Тобто ми беремо зараз окуляри від торгової марки Оклі, вони сідають, і ось тут дужку не зачіпають, тому що завжди важливо, щоб кінцівки окулярів, дужки, не чіпались за шолом. Ось сидить дуже зручно. В разі, якщо вам треба зняти окуляри, цей велосипедний шолом Airbreaker має отут отвори, які дозволяють легко вставити ці окуляри, і опа, і вони вже легко сидять і не чіпляють вашу голову ізнутри. Тобто я ось одяг, і окуляри ізнутрі не чіпають вашу голову, тому що все продумано, що я й казав попереду, технологічно. Шолом тримає ваші окуляри, коли ви бажаєте їх зняти, причому окуляри внутрі шолома вас не чіпляють. Сподобався відеоогляд велосипедного шолома від торгової марки Abus, модель називається Airbreaker. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарний шолом до гарних перегонів в київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати шолом Airbreaker від торгової марки Abus, ви можете перейти по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовити. До